Запоріжжя крізь віки. Поступ героїчної історії. Саме таку назву отримала нова експозиція музею за порогами. Розпочинають та завершують її реконструйованими геральдичними композиціями. За задумом музейників, вони мають піднімати бойовий дух відвідувачів. Вгорі ж є макети кораблів, які нібито пливуть сторінками історії, пов'язуючи їх в один текст. А білі пілястри, на яких встановлені скульптури, присвячені козацтву, створюють особливу атмосферу.
Створили ми також тут фотозону, можете її також побачити. Така інтерпретація відомої картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа». І наші відвідувачі зможуть там сфотографуватись.
До початку повномасштабного вторгнення у музеї працювала схожа експозиція під назвою «Де є бої, там є герої». Але після двадцять четвертого лютого працівники евакуювали найбільш цінні експонати. Для нової виставки частину з них повернули, оформили її у стилі музейного натюрморту, тобто експонати укладені в ніші та обрамлені рамами. Висвітлює експозиція добу скіфів, Київської Русі і часи козацтва. Створювали її протягом місяця.
Оскільки попередня експозиція була також на таку героїчну тематику, то, в принципі, ідея вже така, як то кажуть, риба була. Єдине, що для експозиціонерів була, ну, складність була в тому, щоб з ну, не такого атрактивного матеріалу, який був до війни, який евакуйований, створити щось цікаве для відвідувачів. Відштовхувались ми, звичайно, від експонатури.
Вже цієї суботи у музеї проведуть лекцію «Хортиця багатогранна» у новій експозиційній залі. На ній розкажуть про історію утворення острова та його значення для України і чому і нині Хортицю вважають форпостом Запорізького краю.
Ми вирішили відновити цю роботу і запустити, тому що саме острів Хортиця і саме героїчна історія – це зараз дуже важливо, і ми, як такий флагман в цій темі, Національний заповідник Хортиця, ми не можемо стояти осторонь, і ми точно відкриваємось, запускаємось і раді бачити всіх відвідувачів.
Такі лекції про історію нашого краю планують проводити щотижня. Про всі анонси заходів можна дізнатися на сторінках Національного заповідника Хортиця у соцмережах. Крім того, вже з третього березня музей за порогами знову прийматиме відвідувачів. Прийти подивитися на експонати або замовити екскурсію можна з десятої до шістнадцятої години, крім понеділка і вівторка, за адресою бульвар Центральний, три. Єлизавета Баздирєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.